Фліс перший плюс другий сорт, 10 кг, ціна 1350 гривень.
Гляньте, такий одразу погляньте, погляд,
Першою йде така флісова класна кофтиночка, сіренька на замочку.
такий завужений. Ось такий світшотик. Шотик, шорти, вибачте, шорти.
Наступна темно-синя, така теж на замочку з комірцем.
Взяти М оверсайз, Наступне. Гляньте, яка краса.
Наступна ось такого кольору, дуже тепленька.
Шортик, ось такі ниточками є вискоза.
Далі.
Така кофтиночка з таким світшотиком класний колір.
Тут вже йде з капюшончиком, теж на замочку, є кишеньки по боках.
Гарний. Наступний абсолютно новесенький світшотик.
Ось така є, теж з замочком.
Гляньте, з надписами. Класний капюшончик, розмір L. Ціна 100 гривень.
Наступний такий прикольний батник з капюшончиком.
Розмір якісний, взяти найцікавіше, особливо літочком або просто в хорошій якості, нагадує, що прям це найвищої якості секонд-хенд,
На рукавах надписи на замочку. Далі. Ось така класна теплесенька флісочка.
Дуже
На замочку.
Якщо ви замовляти, то гляньте, яка класна на замочку, великий розмір.
З такою класною шийкою.
Можна
Далі.
Так, наступне, погляньте. Легесенький, легесенький світшотик.
Так, це що у нас?
Світшот.
Це у нас безрукавочка.
Розміри будуть такі, буде таке
Вона йде тонесенька.
укорочений штанець, зірочка, укорочений, з карманом, з капюшончиком, присутній капюшончик неймовірний.
Така кофтиночка в такому класному кольорі.
Ідеальний.
Є кишеньки на замочку. Дуже класно.
Отак, світшотик.
Далі.
Розмір йде дуже щільний,
Чорненька теж на замочку, збоку є кишенька.
гарний. Якісний матеріал, супер. Такий розмір, як ось ця. Візьміть дуже такі прям.
В такому класному темно-синьому кольорі.
Погляньте, що один спортивний костюм коштує там, допустим, 2000 гривень, а ви купляєте такий розмір, неймовірно класний в стилі, і причому повністю це все.
Далі ось така кофтиночка, вона тоньше вже йде.
Погляньте. Пума.
З дуже класним дизайном.
Пума. Ідеально. Класна
Наступна ось така теплесенька.
Що це Гарний
Далі тут у нас тут щось розове.
S розмір.
Отакий класний флісовий батник.
Розмір H&M.
Теж тут у нас така шийка, яка розщіпається з кишеньками на замочку.
Наступний піджачок. Ось такий легесенький,
Така коричнева.
наступний шкіряний розмір 16, в моєму яскравому
І ще залишилось багато, але я вам не встигну все показати. Для замовлення пишіть в коментарі або звертайтесь до наших менеджерів.